А ще один дуже класний продукт – це скумбрія в маслі. Ціна його йде сто тридцять гривень за баночку, тут двісті п'ятдесят мілілітрів в баночці. Рибу беремо на консерву дуже якісно, ту, що використовуємо і для копчення. А, тобі ж риба йде дуже жирна, велика, і шматки, ось тут буквально в баночці, завжди там буквально три-чотири шматочки рибки, вони цілі, дуже такі щільні і дуже-дуже смачні. На салати ідеально, на сніданочок там чи на вечерю до пюрешечки відкрити. Просто шикарний продукт. А, смачно та корисно. Зберігати можна також просто в шухлядки. Є точно такий же клапан, як і на паштеті, тобі ж свіжість ви можете контролювати і не переживати, що у вас щось там зіпсувалось під час зберігання. Це такий собі стратегічний запас, який ви можете зробити і бути впевненими, що вам є що швидко приготувати під час обстрілів та відключень світла. Це збереже ваші нерви.